Як запобігти і полегшити нагнітання грудей? У цьому відео ви дізнаєтесь, як розпізнати симптоми нагрубання грудей, а також методи, які ви можете застосувати, щоб зменшити набряк, залишаючись у змозі годувати грудьми. Між другим і четвертим днем після пологів розмір грудей збільшується. Ми називаємо це лактогенезом. Цей природний набряк зазвичай триває добу. Іноді можуть виникати ускладнення. Молочні залози стають болючими, набряклими, червоніють і блищать. У цьому випадку молочна залоза набухла. Виникнуть труднощі як зцідити молоко, так і з тим, щоб дитина взяла соску. Щоб уникнути такої стадії нагрубання, регулярно зціджуйте молоко. Для цього слідкуйте за тим, щоб дитина харчувалася ефективно. Дитина повинна стояти обличчям до грудей, їхній рот повинен покривати більшу частину ареоли, темної частини грудей. Губи дитини повинні бути вивернуті назовні, а язичок повинен бути під грудьми. Друга порада полягає в тому, щоб переконатися, що обидві груди повністю спорожнені після закінчення годування. Ваша дитина повинна доїсти першу грудь, перш ніж прийняти другу. А це означає, що ви повинні почекати, поки дитина сама відпустить груди. Якщо ви відчуваєте, що друга грудь зціджується не повністю, продовжуйте зціджувати вручну або в крайньому випадку використовуйте молоковідсмоктувач. Чергуйте першу грудь, яку ви подаєте під час кожного годування. Нарешті, переконайтеся, що сестринські сеанси є регулярними. У перші тижні в середньому від восьми до дванадцяти сеансів годування на день. Якщо ви зараз страждаєте від нагнітання грудей, ось кілька корисних порад. Перед годуванням прикладіть до грудей гарячі вологі компреси або при перед годуванням прикладіть до грудей гарячі вологі компреси або прийміть гарячий душ. Це полегшує біль і полегшує зціджування молока. Ви також можете помасажувати краю грудей круговими рухами, щоб пом'якшити їх. Оскільки ваші груди напружені, а дитині важко взяти ареолу, цю область потрібно розслабити, перш ніж дитина прихопить груди. Є дві можливості. Перший – зціджувати молоко вручну, поки не відчуєте, що ареола розслаблюється. Другий – виконати стиснення ареоли. Для цього розмістіть пальці по обидві сторони ареоли. Натисніть протягом десяти секунд. Повторіть операцію кілька разів, рухаючи пальцями, щоб стиснути всю окружність ареоли. Після годування зробіть навпаки і прикладіть до грудей холод або листя капусти, щоб знеболити. За необхідності зверніться до кваліфікованого фахівця для лікування.